Окей. Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо таку невеличку тему, як система рівнянь. Дивіться, що таке в нас система рівнянь? Це в нас коли е, є не просто рівняння, там у нас два ікс дорівнює, там, наприклад, три, а є два таких варіанти. І для чого вони у нас взагалі потрібні? Взагалі, система рівнянь в нас використовується, коли в нас є декілька змінних. Ось дивіться, наприклад, в п'ятсот тридцять п'ятому номері в нас є як x, так і y. І для цього нам треба, відповідно, два обмеження. Тому що в нас скільки обмежень, тобто скільки ось цих рівнянь, стільки і перемінних може в нас розв'язатися. Тобто максимально ось з цього виразу ми можемо знайти дві змінних. Якщо в нас буде третя, скажімо, чотири зет, вірогідно, ми її не зможемо знайти, тому що недостатньо інформації. Тому ось від цього ми пляшемо. І як же ми розв'язуємо? В цілому в нас є два варіанти розв'язання всіх систем. Перший – це графічно. Коли наші ось ці рівняння достатньо гарно виділяється y, ми можемо намалювати їх, відповідно, у декартових площинах і подивитись точки перетину, котрі будуть нашим графічним розв'язком. Другий, я називаю його формульним. Коли ми за допомогою формул виводимо з одного з виразів, наприклад, x дорівнює щось то там, і підставляємо в перший. Розраховуємо ось це рівняння з однією змінною, ми знаходимо ось цей наш y вже буде, і повертаємо знову ж таки до x. Це у нас варіант номер два. В цілому в кожному з них є трохи нюансів і там, і там. Почнемо з графічного. Дивіться, що ми маємо в першому завданні. Х квадрат плюс чотири ікс мінус y дорівнює нулю, х плюс y плюс чотири дорівнює нулю. В даному випадку нам кажуть конкретно розв'яжіть графічно. Тому ми беремо і для початку просто виділяємо y. Тобто тут ми візьмемо цей y, перекинемо вправо, отримаємо y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс. А ось тут ми все окрім y перекинемо вправо. Буде y дорівнює мінус чотири мінус х. І що ми маємо? Перше рівняння це в нас, ну, перша функція це в нас квадратична. Отже, нашим графіком буде парабола. Ми одразу можемо сказати, що гілки вгору, тому що в нас а більше нуля, тобто в нас вона одиниця. По-друге, ми можемо просто знайти точки перетину. Дивіться. Е, в мене зараз, скоріш за все, воно буде виглядати трохи не дуже. Чому так? Тому що я ось зараз намалюю ось так от фон квадратиками. Але в цілому воно буде не дуже файно виглядати. Давайте візьмемо побільше, спробуємо таким чином.
Е, дивимось, з чим ми маємо справу. Малюємо декартову площину. Я намалюю ось так. Криво косо. І, відповідно, дивимось, що ми маємо. Це в нас y, це в нас x. Е, вперш, перша функція квадратна. Знаходимо нулі функції. Виділимо x, буде x плюс чотири. Отже, наша функція перетинається в точках нуль і мінус чотири. Тобто, ось тут буде точка перетину нуль, один. Е, відповідно, це у нас також один, ми це позначаємо, щоб ми мали на увазі, які ж у нас одиничні відрізки. І, відповідно, в точці нуль. Ще ми можемо знайти вершину для красоти. Вона в нас буде знаходитись десь між нашими нулями, між нулем та мінус четвіркою, тобто мінус два. Відповідно, якщо підставимо сюди мінус двійку, отримаємо потрібне значення y. Мінус два в квадраті чотири, мінус вісім, відповідно, мінус чотири. Буде десь тут. Маємо десь ось такий графік. один, два. Зліва нас в цілому намалюємо ось так, поки що нас не цікавить справа. А дивіться, в чому справа. Ми ж малюємо другий графік, так? В зошиті воно в нас буде виглядати прямо класно, і в нас вони будуть гарно виглядати. В мене графік трохи кривуватий, як ви розумієте. І дивіться, мінус чотири мінус х. Це у нас просто лінійна функція. Якщо х дорівнює нулю, y дорівнює мінус чотири. Поставила десь тут крапочку. Якщо х дорівнює одиниці, y дорівнює мінус п'ять, тобто графік у нас спадаючий. Відповідно, намалювали ще тут крапочку. Я візьму одразу фігуру пряма. І воно в нас буде йти якось так ось. Так. Беремо шматочок сюди. І, відповідно, беремо другий шматочок, щоб у нас це була пряма. М, якось так воно, власне, і буде. Ось у нас перший графік готовий, тепер дивимось на другий. Е, в цілому, те, що справа в нас також не дуже цікавить, як ви бачите, воно ніяк нас з цією, з цим шматком графіка параболи не стикається. Нас саме цікавить нижня частина. Перевіримо, чи не є у нас мінус чотири ікс нашим ключовою точкою. Дивимось. Якщо підставимо мінус чотири вперше, отримаємо шістнадцять мінус шістнадцять. Буде нуль. Тут мінус чотири мінус мінус чотири також буде нуль. Отже, одне рішення ми знайшли. Бо, як ви бачите, в нас загалом є дві точки перетину. Одна десь тут, друга десь тут.
Перший розв'язок у нас буде мінус чотири, нуль. Другий, ну, дивимось, у нас десь схоже на мінус один за іксом. Перевіряємо. Якщо підставимо в перший розв'язок мінус х, у нас вийде y дорівнює мінус один в квадраті один, мінус чотири дорівнює мінус три. В другому випадку мінус чотири мінус мінус один буде також мінус три. Отже, також підходить. Відповідно, беремо координати другої точки, х мінус один, y, відповідно, мінус три. Ось так ми, власне, розв'язуємо графічно. Тобто просто будуємо більш-менш красиво графіки. Можна не дуже сильно звертати увагу на шматки, що нас не цікавлять. Тобто, от як я тут позначив, ці гілки вже вгорі нас не дуже цікавлять, тому що ми бачимо, що пряма в нас перетинається десь саме в нижній частині з нулями т д т п. Окей, тепер дивимось на другу систему. У нас тут х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотири і y дорівнює х квадрат плюс два. Так, це в нас наступне завдання. Е, що ми тут маємо? В цілому, ми бачимо в першому, що в нас щось не дуже приємне в плані того, що в нас є х квадрат і y квадрат. Ми не знаємо таких графіків. Що ж з цим робити? Дивіться, в цілому це в нас формула для круга або ж окружності. Так, це я трошечки перенесу, щоб воно нам не заважало. Так, мені треба ось ця пряма, нехай вона буде в нас відповідно тут. Знову малюємо декартову площину, більш-менш, щоб було симпатично. Намалювали пряму номер один, намалювали пряму номер два. Це в нас x, це в нас y. Відповідно, за формулою от x квадрат плюс y квадрат, це в нас означає, що центр кола знаходиться в початку координат. Я зараз вам напишу формулу кола, в принципі, вона у нас виглядає як x мінус ікс один в квадраті плюс y мінус y один в квадраті дорівнює r квадрат. Відповідно, ікс один і ігрек один це у нас координати центра кола, а r квадрат це у нас радіус кола в квадраті. Відповідно, якщо у нас центр кола знаходиться на початку координат, ми отримаємо вираз х квадрат плюс y квадрат. Розуміємо, центр на початку координат. Це в нас один, мінус один, нуль, а радіус буде два. Для більшої симпатичності я візьму коло. Нам треба радіус два.
Тому буде приблизно щось таке. По-перше, я видалю тут заливку, по-друге, трохи зменшимо коло, щоб було з радіусом в двічку. Десь так. Трошечки побільше. Ось таке коло. Так, ще трошечки сюди. Ось, ідеально. І ми маємо x, y дорівнює x квадрат плюс два. Фактично, це в нас знову ж таки квадратична функція, графік параболи. І тут нам навіть не треба знаходити нулі, тому що що саме? В нас є x квадрат плюс два. Це означає, що в нас є просто графік параболи x квадрат, тобто ось таке від початку координат, але зміщене на дві одиниці вгору. Одразу давайте намалюємо графік, коли в нас буде, ну, щоб він був більш точний, тобто у нас є крапочки для графіку y дорівнює x квадрат, у нас є такі ключові точки нуль, один, один, відповідно за x два, за y чотири. І ми, відповідно, малюємо через них. Це нам потрібно, щоб мати приблизну увагу з точками перетину. Такс, такс, такс. На, у зошиті, я знову ж таки повторюсь, воно буде виглядати більш симпатично, але тут ми беремо і цей графік переносимо на дві крапочки вгору. І ми бачимо, що в цілому в нас є лише одна точка перетину. Це в нас за х нуль, за y два. Перевіряємо. Якщо ми підставимо замість х нуль, замість y два, ми отримаємо чотири дорівнює чотири, тут замість х нуль ми отримаємо два дорівнює два. Вони в нас сходяться, тому це підходить. Тепер щодо розв'язання саме у форматі просто формул. Таке мені подобається більше, тому що я не фанат, чесно, малювати графіки. Я більше за те, щоб знаходити за допомогою формул. Дивіться, ось в нас є наступні вирази, перший і другий. Як ми можемо розв'язати в даному випадку? У нас є чотири y квадрат плюс xy дорівнює двадцять два. І х плюс п'ять ігрек дорівнює тринадцять. В цьому випадку ми беремо і просто виводимо один з невідомих. Виведемо з другого, тому що тут у нас якось попроще вивести х, наприклад, що х дорівнює тринадцять мінус п'ять ігрек. А далі ось цей саме х ми підставляємо в перший вираз. Отримаємо чотири ігрек квадрат плюс, у нас буде на ось цей х домножуватись y, відповідно плюс тринадцять ігрек мінус п'ять ігрек квадрат дорівнює двадцять два. Ось ви бачите, в першому в нас вже немає двох невідомих, в нас лише одне. І тому ми в цілому розв'язуємо його як просто рівняння. Тобто чотири ігрек квадрат мінус п'ять ігрек квадрат мінус y квадрат плюс тринадцять ігрек. Ми розуміємо, що це у нас квадратне рівняння, перекинемо одразу двадцять два на цей бік. Мінус двадцять два дорівнює нулю.
Це в нас буде таке собі а, щоб не тягнути слідком нашу попередню формулу х дорівнює тринадцять мінус п'ять ігрек, ми будемо розглядати тільки першу. Домножимо на мінус один, y квадрат мінус тринадцять ігрек плюс двадцять два дорівнює нулю, дискримінант дорівнює b квадрат сто шістдесят дев'ять мінус чотири а це мінус вісімдесят вісім дорівнює дванадцять плюс шістдесят дев'ять вісімдесят один. Відповідно, y перший дорівнює мінус b тринадцять плюс корінь з дискримінанта дев'ять поділене на два а. Буде в нас двадцять два поділено на два одинадцять. В другому випадку те ж саме, але зі знаком мінуса. тринадцять мінус дев'ять поділене на два буде чотири поділити на два двічка. От в нас є два варіанти. Це не страшно, тому що в нас, як ви бачили до цього, може бути декілька таких точок, що підходять. А по-друге, в нас є y квадрат. І далі ми беремо і ось ці y підставляємо в наш вираз. Тобто ікс один в нас буде, якщо ми підставимо y один, тобто тринадцять мінус п'ять помножити на одинадцять дорівнює тринадцять мінус п'ятдесят п'ять. Це в нас буде мінус сорок два. Х другий, відповідно, тринадцять мінус п'ять помножене на два, відповідно, буде три. І у відповідь ми записуємо мінус сорок два одинадцятих та е, три і два. Ось такі дві відповіді. З другим ми робимо приблизно те ж саме. Так, тягну це з собою. Ось другим ми будемо робити те ж саме. З першого виразу ми виділимо х. Тобто х дорівнює шість мінус два ігрек. В другий ми замість х підставляємо ось цей вираз. Тільки тут буде складніше, тому що в нас одразу є х квадрат. Буде в нас тридцять шість мінус два на шість – дванадцять, помножити на два – двадцять чотири. Це у нас за формулами скороченого множення. Плюс чотири ігрек квадрат, плюс домножуємо ось цей наш вираз на y, плюс шість ігрек мінус два ігрек квадрат, плюс y квадрат дорівнює дванадцять. Знову є сенс розглядати тільки ось це велике, щоб воно ліпше нам йшло. Виводимо подібні y квадрат для початку. чотири ігрек квадрат мінус два ігрек квадрат плюс y квадрат, то в нас буде три ігрек квадрат.
Далі з y розбираємось. двадцять чотири, мінус двадцять чотири ігрек плюс шість ігрек, це у нас буде мінус вісімнадцять ігрек. І далі заганяємо всі наші числа вліво, щоб це вже було повне квадратне рівняння. тридцять шість мінус дванадцять плюс двадцять чотири дорівнює нулю. Бачимо, що всі числа діляться в нас на три. Тому ділимо на три. Y квадрат мінус шість ігрек плюс вісім дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює тридцять шість мінус чотири а це мінус тридцять два дорівнює чотири. Y один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділене на два а. шість плюс два – вісім поділити на два – чотири. Y другий шість мінус два – чотири, чотири поділити на два – два. І відповідно, знову ж таки, х дорівнює в нас шість мінус два ігрек, тут ми домножимо на чотири, буде мінус два, в другому, відповідно, будемо домножувати на два. шість мінус два помножити на два буде просто двічка. І у відповідь у нас піде мінус два, чотири, два, два. Дивіться, щодо того, що саме нам виводити. Ось я в цих двох випадках виводив x, тому що, ну, його найпростіше вивести. Але ми могли так само виводити y, тобто написати, що окей, ось візьмемо за ось це за приклад. Перекидаємо x на інший бік, отримали б два ігрек дорівнює шість мінус х, відповідно y дорівнює шість мінус х поділене на два. Тобто ми могли б ще так замінювати, тобто підставляти y. Ніхто нам не заважає і відповіді будуть ті ж самі. Просто, по-перше, я не дуже хотів вовтузитись саме з дробами, бо все одно доведеться домножувати на ось цей знаменник, щоб позбутися від двійки, бо вона нам заважає. По-друге, ну тут, очевидно, нам хоче <laughs> вивестись саме x, бо він вже є в нас прям окремо від інших, і ми можемо легко його вивести. В цілому, це у нас такі основні моментики. Ще у нас, звісно, є різні методики, як складати, розв'язувати ось саме системи рівнянь формульного вигляду, тобто як їх дуже ефективно розв'язувати. Але про це вже в наступних відео. Тому гарно все засвоїти, гарно відпочити і до наступної зустрічі!